Друзі, всім привіт! З вами незмінно Євген.
Та Алла Панюта.
Ми вітаємо вас із Єгипту, з міста Хургада. В даний момент ми знаходимося на центральній вулиці цього курорту під назвою Шератон. І сьогодні ми вирішили прийти сюди вдень, а не ввечері, як це зазвичай роблять туристи. На годиннику зараз близько тринадцятої нуль нуль, але по факту для нас день тільки починається, бо я ліг спати після вчорашнього насиченого дня тільки сьогодні зранку. І поспав я буквально дві години, якщо це можна назвати сном, поки вирішили всі свої побутові справи, і ось <laughs> початок дня. І щоб його більш-менш активно провести, а не заснути десь під якимось стовбом, треба заправитися кавою. Тільки сьогодні ми вже не хочемо пити Макдональдс. Не цікаво, треба відвідати якийсь місцевий заклад, і такий ми вже знайшли. Ходімо з нами. Метрів через десять від попередньої локації прийшли ми в пункт нашого призначення, а саме в заклад під назвою World of Sweet та World of Food, тобто світ їжі та світ солодощів. І тут я побачив новий для нас сорт та вид кави, котрий ми дуже хочемо скуштувати. Та й взагалі, тут настільки обширне меню, давайте я і вам його покажу. Самі зацініть, це ж реально не просто меню, це якась величезна книженція. Великий вибір кальянів. Правда, і цінник уже не такий, як на пляжі Orange Beach. Там ми купили за сімдесят фунтів, а тут, бачите, двісті двадцять п'ять. Далі. Це різні напої, фреші. Ставте на паузу, що цікавить. Морозиво. Ще напої. Так, мілкшейки, фруктові салати, тістечка, ще якісь мікси. Ой, спеціальні холодні напої, холодна кава, звичайна кава, різні види. І що мене зацікавило, це ось дивіться, є два цікавих набори. Green Arabic Coffee Pot на дві персони за сто фунтів і Arabic Coffee Pot Dark with cardamom. Кардамон я в ідеалі якось не дуже полюбляю, я не розумію цей смак. А от вперше почув про Green Arabic Coffee. Я спитав у чата джі пі ті, що це таке, і він відповів, що Green Arabic Coffee – це напій із зелених необсмажених зерен кави, і що смак та аромат відрізняється від чорної кави, він має більш трав'янистий та кислуватий смак. Далі, давайте ще меню вам полистаю. Панкейки. Так. Ой, скільки всього багато. Але я долистаю до тієї сторінки, де ми <laughs> наступний елемент замовлення вибрали. О, кунафа. Це дуже класна штука. Ми завжди в Єгипті куштуємо ці солодощі. І зазвичай ми брали кунафу з сиром або іншу кунафу з нутеллою, я не пам'ятаю, брали, здається, також. І тут ми побачили кунафу з манго. Такої ще точно не куштували. Замовимо зараз і її. І що тут ще в кінці є? І піца. О, фалафель є. Хм. Не знаю, ми якось за солодким прийшли. Але чомусь так фалафеля захотілося.
А можемо десь гуляти, на вулиці візьмемо. Ну, цікаво там спробувати. Ну, якось буде дуже дивно і солодким їсти фалафель.
А що, не поєднується? Ну, добре. А, ще страви, ще страви, м'ясо. Та ти закінчишся це меню чи ні? Нарешті. Все вам показав. Ну добре, давай цього разу без фалафеля, але кунафу і зелену каву обов'язково. Сталося не так, як хотілося, так би мовити, облом Обломович, тому що кава в наявності є, а от кунафи взагалі ніякої немає. Ні з нутеллою, ні з сиром, ні тим паче з манго. Тому виграла моя пропозиція, будемо пити каву і заїдати це фалафелем. Не сказав би я, що тут мега оперативне обслуговування. Своє замовлення ми чекали більше двадцяти хвилин, але з іншої сторони, come on, це ж Єгипет. Просто дивно, чому він тоді запитав, офіціант, вам в якому порядку виносити замовлення? Спочатку хочете поїсти, а потім попити кави, чи навпаки? Ми сказали, давай спочатку каву, а в результаті принесли все одночасно. Однак очікування було того варте, тому що виглядає це ну просто мега апетитно, особливо на голодний шлунок. І ось так виглядає кава. Ал, будь ласка, покажи, налий.
Дивний колір. Ну, зеленуватий, як вода з болота чи з калюжі. І, звісно ж, приступаємо до дегустації. Почну з кави. Ну, пахне якоюсь травою. На смак так, виражений трав'яний присмак, причому з якоюсь терпкою кислинкою. І, можливо, якби мені дали цей напій і не сказали, що це кава, я б міг подумати, що це чай. Дуже схоже, специфічний присмак. І хоч написано, що там немає кардамону, але таке відчуття, що є цей присмак кардамону, хоча, я ж правильно розумію, що то трава, що це трава майже. І на дні, он, бачите, чи так помелите, ну, навіть на зубах щось потріскує. Не сказав би, що я в майбутньому ще б захотів її замовити, але один раз в житті та скуштувати точно треба.
А я давайте продегустую, який на смак фалафель. Дуже ніжно ріжеться. Ой! <laughs> Дуже смачно, набагато смачніше, ніж готують в готелі. Тут якісь трави, вони так прикольно грають в роті, прям топчик.
Оце дійсно смакота. Недаремно я Алі казав, може давай до кунафи чи замість кунафи фалафель. Дуже відрізняється від готельного. Таке відчуття, що зовсім інший набір спецій. На дні є тахіні, свіжий огірок, зелень, помідорчик. Ну, такий широкий спектр смакових відчуттів. Класно. Повноцінна страва. Спробуйте обов'язково не готельний фалафель. Вам сподобається. Посиденьки в кафешці обійшлися нам в триста п'ятдесят два фунти, це, грубо кажучи, сім доларів. З них двісті вісімдесят фунтів – це наше замовлення плюс дві пляшки води по нуль п'ять, а решта фунтів – це обслуговування та податки. Я коли менюшку листав, то, я думаю, ви внизу сторінки бачили інформацію про це. Далі ми з Аллою рухаємося в сторону Хургада Маріна. Хочемо прогулятися по морському променаду, насолодитися краєвидами, подивитися на яхти. Але по дорозі туди ми проходимо вхід на вулицю під назвою Шері Стріт. Ми доволі часто останнім часом чуємо про неї, прям як про ту пісню Cheri, Cheri Lady, Going Through Emotion. Так от, Зайдемо, подивимося, що вона взагалі з себе представляє. Ну, я бачу, якась ось точка фастфуду. О, може ми тут знайдемо хававши, як варіант. Як бачите, вдень тут не дуже насичене туристичне життя, а от тільки як сяде сонце і всі відпочиваючі повернуться зі своїх пляжів, вийдуть з готелів, от тоді точно ця вулиця наповниться життям, бо зараз тут хіба що ось місцеві люди по своїм справам кудись ідуть, навіть продавці з магазинів тут сумують. До нас уже один звернувся, думає, ну хоч хтось вдень, зайди, будь ласка, в мій магазин, бо тут
Але з іншої сторони, якщо ви інтроверт, то це ідеальна пора часу, щоб тут прогулятися. Явно не ввечері.
ти щось помиляєшся. В Єгипті не можна бути інтровертом.
В Єгипет не можна інтровертам.
До тебе за... До тебе завжди хтось буде звертатися, казати, о, звідки ти? Давай, зайди в мій магазин, подивися сувеніри, найдешевші ціни. Так, песик? Можете називати нас залою, занудами або душнілами, але відверто щось нас Шері Стріт не зачепила. Просто я б назвав її вуличка з сувенірними магазинчиками і іноді з якимись продуктовими магазинами. Я розумію, що ввечері тут буде зовсім інший вайб, але вдень це хіба що вам треба щось конкретно купити і, можливо, якийсь товар продається саме тут. А так, щоб гуляти, все-таки в сторону Хургада Маріна цікавіше йти. Там море, яхти.
Гарні пейзажі.
Просто коли ми були в Каїрі, гуляли по вуличкам і направлялися до історичної пам'ятки Баб-Зувейла, ми тоді проходили один із місцевих ринків вздовж дороги звичайної. І от то було точно прикольне, автентичне, антуражне місце, яке відразу кинулося в очі, хотілося роздивлятися всі деталі, там було дуже багато місцевих, класне місце. То тут просто така туристична локація. Зовсім на іншу публіку вона розрахована. А от про той ринок, якщо не бачили випуск з Каїру, то ось тут є посилання, обов'язково перегляньте. Та й взагалі, наша попередня поїздка в Каїр та Гізу нам дуже зайшла, так що можете всі випуски передивитися, якщо ще не бачили. Так, далі нам по маршруту необхідно перейти дорогу і піти ось туди вправо. Звісно, ми не шукаємо в Єгипті якийсь пішохідний перехід. Ми просто, просто йдемо серед автомобілей, ось так.
Не трамвай, не трамвай, об'їдуть. Або ми біжимо. Не дивуйтесь. Тут всі так переходять дорогу. Дивіться, можна прикритися ось цим чоловіком. Оп-оп-оп. Все. Перейшли. Ось ми і дісталися до Хургада Маріна. За останні три роки нашої відсутності візуально тут наче нічого не змінилося. Ті самі човни з прозорим дном, туристичні яхти, батискафи, інші човни, катери, котрі, наприклад, катають вас на тому ж параселінгу. Далі ось морський променад, де можна прогулятися, обрати будь-яку кафешку, яка вам більше сподобається, щось там перекусити, попити, покурити кальян. Ось ще один такий піратський човен. Хургада Маріна – це, мабуть, одна з найпопулярніших та найвідоміших локацій цього міста. Вона просто ідеально створена для різноманітних морських розваг, прогулянок, особливо вечірніх на заході сонця, та просто відпочинку. Ось бачите, який вибір кафешок з різною кухнею, італійська, єгипетська, азіатська, на будь-який смак. Також будівлі, як бачите, зроблені в такому якомусь європейському стилі. Все чистенько, охайно. Бачите, прибрано, сміття зовсім немає. Приємно гуляти. І ця локація чимось навіть нагадує якісь середземноморські курорти.
Це місце особисто у мене викликає невеликий дисонанс. З однієї сторони, тут неймовірно гарно, особливо ось в такі години на заході сонця, але з іншої сторони просто бракує слів, щоб описати цю красу. Хочеться просто мовчки ходити, роздивлятися, насолоджуватися краєвидами, думати про щось своє, можна помріяти. Так що, якщо ви ще ніколи не бували на території Хургада Маріна, то обов'язково відвідайте цю локацію. А тим паче, якщо ви, як і Алла, активний інстаблогер, коли постійно ось Алла ходить, все знімає, щось там публікує і тому подібне, то вам також обов'язково треба сюди приїхати, бо тут можна зробити мільйон плюс сто гарних фотографій. Вийшли ми вже з території Хургада Маріна, підійшли поближче до мечеті. В цій локації є рибний ресторан Аль-Халака. Ми його відвідували неодноразово. Але сьогодні ввечері нас найбільше цікавить рибний ринок. За час нашої відсутності його перебудували, реконструювали. Виглядає презентабельно. Саме вхід. І давайте підемо, підберемо щось там на вечерю. Назвемо це «Ходімо на морську рибалку». Звісно, не розраховуйте, що тут будуть якісь цінники чи назви риб. Треба постійно спілкуватися, дивитися, бо, ну що ми знаємо з Аллою? Що це креветка і що це кефаль. Ми щойно поспілкувалися ще з продавцем ось там в першій точці. Ми спитали, порадь нам якусь морську рибу смачну. Він нам підсказав породу летрин. Вперше чую. Довелося шукати в інтернеті взагалі, як називається. Тому я навіть не знаю, що обрати. Я знаю, там зелена папуга. Як оця червона риба називається, не знаю. Отакий з мене морський рибак. Ми обходили всі торгові місця, подивилися асортимент, і у всіх він плюс-мінус однаковий, за якимось там рідким виключенням. У когось, наприклад, більше видів риби, або є якась особлива, десь тут була риба з люка. Ага, страшна яка. Ще язика показує.
Ще б ми знали ці всі назви. Ні, ну це ми знаємо, лобстер. Гарний. Price? How much?
one thousand one kilo.
Тисяча за кілограм.
one kilo one thousand.
Угу. Дякую. О, погляньте, яка я велетенська риба. Сумніваюся, що якийсь турист буде купувати. Я не знаю, з чим порівняти. З моєю рукою. Так у мене маленька рука в порівнянні з рибою. Оцією червоною. І он ще якась є зліва. Нам реально доводиться залою фотографувати кожну рибу і відправляти або в Google пошук, або в чат джі пі ті пошук, щоб він нам говорив ці всі назви риб. Доволі довго ми з Аллою обирали, що ж замовити, бо якщо з креветкою тут все просто та швидко, підійшов, обрав якусь велику, наприклад, ось таку, вартість п'ятсот п'ятдесят фунтів за кілограм, тобто одинадцять доларів. А от далі ми обирали, яку ж саме рибу нам замовити, тому що, бачите, різновид дуже великий, морські рибаки з нас такі собі. І ми тут порадилися з продавцем, він нам порадив замовити морського окуня, трохи така червоненька з рожевим відтінком. І також я захотів скуштувати рибу папугу. Це ось ця риба такого зеленуватого смарагдового відтінку. Правда, ми попросили невеликі екземпляри, тому що нам сьогодні за вечір бажано це все з'їсти. Тому пів кіло креветок, одного такого невеличкого окуня та одну папугу рибку. Якщо говорити про вартість, то окунь коштує двісті вісімдесят фунтів за кілограм, а папуга сто п'ятдесят фунтів за кіло. І загальне наше замовлення разом з приготуванням обійшлося в шістсот тридцять п'ять фунтів, це ну майже тринадцять доларів. Звісно, я зараз не згадаю всіх цінників, що мені тут озвучили, але з того, що я точно запам'ятав, так це риба дорада. Ось така. Коштує по триста п'ятдесят фунтів за кілограм. Ось така риба голка. Дивіться, які зуби. Ам, ам, ам. Коштує сто п'ятдесят фунтів за кілограм. І також є вугор. Ось він лежить.
Він коштує шістсот п'ятдесят фунтів за кілограм. А ще обов'язково на будь-якому ринку та базарі торгуйтеся. Це я сьогодні якось втомлений, мені що яку ціну назвали, на ту я і погодився. Однак ми чекаємо, поки нам приготують наші креветки та рибу. Просто очікуємо біля точки, де ми все це придбали. І якщо ми креветку купували по п'ятсот п'ятдесят фунтів за кілограм, то через хвилин тридцять-сорок цінник вже п'ятсот фунтів за кіло. Без торгу це навіть. Просто інші відпочиваючі туристи проходять і вже називають таку суму. Все, забрали ми вже наше замовлення. На приготування двох рибин та креветок пішло близько п'ятдесяти хвилин. Однак розпаковку ми вже будемо робити в апартаментах і, мабуть, ми навіть викличемо таксі, тому що ось це все зараз дуже гаряче, можна руки гріти. А поки ми пішки дійдемо, воно все охолоне, тому викликаємо Uber, приїжджаємо і дегустуємо. Буквально за сімдесят центів доїхали ми до наших апартаментів, щоб якомога швидше скуштувати рибу. І я, звісно, не знаю, яка вона на смаковій якості, но за приготування ставлю три з мінусом або два з плюсом. Дивіться. Креветка. Ну, на вид нормально, але чому стільки води там? Дивно. Це риба папуга. В принципі, виглядає більш-менш норм. А це що? Що це за вугілля? Це мав бути морський окунь.
І неприємно пахне.
Вони його просто спалили так. Тобто ми не відчуваємо зараз ні аромату креветок, ні ось цієї риби. Просто <laughs> ось це чорне згорівше вугілля. Причому з обох сторін. Ну, можливо, якщо шкірку підняти, ну там м'ясо буде нормальне. Але ну блін. Почекай, це ще луска?
Так, з лускою.
Серйозно? Вони готували просто в лусці? Ну, під низом нормальне м'ясо, але явно... М-м. Може, воно зараз буде і смачне, але воно воняє! Воняє згорівшим. Згорівшим. Ех, ну що, будемо дегустувати те, що є. Ну, а потім вже поділимося враженнями. Алла молодець, розібрала ось це попелище, але якщо подивитися на загальну картину, то щось не так уже й багато ось цього філе окуня. Візуально хоча б відсотків тридцять від загальної маси. Цікаво, набереться тут м'ясо чи ні. І на вид Філе наче нічого. Але ось це згарище я б хотів викинути просто терміново геть з кімнати, з квартири цієї орендованої, тому що такий неприємний запах, що він перебиває абсолютно всі смакові рецептори. Ну і момент істини – дегустація. Починаю, звісно, з окуня. Ммм, а ви знаєте, доволі непогане м'ясо. Воно таке солодковате, якби воно не пропиталося ось цим присмаком гарі, диму. Зазвичай для інших м'ясних страв, коли кажуть, що м-м, з присмаком димка, то це позитивний епітет, то в нашому випадку це навпаки. Трохи псує страву, цю рибу. М'ясо смачне, але поки ти жуєш і ковтаєш, тобі приємно, а коли ти видихаєш, ти наче наївся ось цього вугілля. Добре, що ми залишки цього окуня поки що винесли на балкон. Хай там провітрюється, а потім викинемо кудись у смітник. Далі на черзі у нас риба-папуга. Цю рибу посмажили з якимись спеціями. Точно немає ніякої луски, ніякого запаха. Тут навіть скоринка смачна. Стосовно м'яса, менш виражений смак, ніж у окуня, але завдяки скоринки та спеціям вирівняємо, скажімо так. Тут менше смаку, але смачні спеції, а у окуня смачніше м'ясо, але вугілля. І остання у нас креветка. Ось так вона виглядає вже без панциря. Я бачу, що креветку при приготуванні ніхто не чистив. Там всередині десь є какахи. Нічого страшного. Креветка, вона і в Африці креветка. Хоч ми і знаходимося в Африці, але це креветка. Смачна. І ви знаєте, її приготували без якихось виражених спецій, без чеснику. І це мені подобається. Бо дуже часто ти замовляєш, тобі її або варять, або смажать, запікають. І багато спецій, і перебиває ось цей морський смак. То тут креветка, в принципі, мені сподобалась. Так що все добре, окрім того, що ні в одній креветці я не бачу надріза, щоб звідти діставали какаху. Там така є тоненька кишечка. І вона десь тут залишилась всередині. Підведу підсумки. Загалом питань до початкового продукту у мене немає. Я маю на увазі окуня, папугу та креветок. А от щодо приготування, це якось все Доволі поганенько і дуже нижче середнього, я б сказав так. Тому я не знаю, на майбутнє, якщо якась вам риба сподобалась, можливо, є сенс її просто купити, а готувати її вже самостійно в ваших апартаментах. Що ми, мабуть, в майбутньому так і зробимо, якщо прийдемо ще на цей ринок. А ви, до речі, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви відвідували цей ринок, базар і купували щось відмінне від креветок або кальмарів, то напишіть, що саме ви куштували. Цікаво буде почитати і, можливо, ми з Аллою це також спробуємо. А на цьому моменті це відео я буду завершувати, проте попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!